Щорічно студенти Ч Д Т У разом з усією Україною та тими, хто її підтримує, святкують День вишиванки.
Цей рік не став виключенням. Студенти івент-департаменту організували власний захід.
Пропонуємо зараз переглянути сюжет разом з нами.
Can keep my hands on myself. Think I'll dust them off, put 'em back up on the shelf. Kiss my little baby girl is in need. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since nineteen sixty-six now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's not.
Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня.
Е, презентуйте, що ви представили на ярмарці.
Ну, наш відділ капітального і поточного ремонту університету представив на ярмарок зефір домашнього виробнича, екологічно чистий продукт.
Доброго дня. Ми представляємо кафедру готельно-ресторанної справи та туризму. Е, Зробили випічку, це слойки, так зва- названий штрудель з яблуками карамелізованими та вишнею. Е, Також у нас буде представлена продукція наших лимонадів.
У нас є чудові напої, є вода, є сік, є натуральний сік. <laughs> Да, ми хочемо їх продавати і, да, і за що, ну, таким чином а, мати гроші. І також у нас є дуже кла- класні смаколики.
Доброго дня! Ми презентуємо випічку до свята, яке відбувається сьогодні в нашому університеті. В нас на столі тут каравай український, також різноманітні хлібобулочні вироби.
Е, Так, ми е, технології харчових виробництв. Е, Зараз ми презентуємо е, натуральні лимонади, які самі виготовляли, е, без різних додавань, там е, консервантів, барвників, все натуральне. Е,
Я продаю листівки, вироби з бісеру та картини.
Е, скільки ви думаєте продасте всього?
Ну, сподіваюся, продам як можна більше, щоб зібрати як можна більше грошей на Зе Ес У.
Що для вас день вишиванки?
А День вишиванки — це, от як, наприклад, сьогодні їхала, їхала в маршрутці, коли я йшла пішки, я бачила дуже багато чудових людей в, я, в яскравих вишиванках, і в кожного вона особлива, з в кожного свій орнамент, і, в принципі, це ідентичність, і це краса, краса українців, і, в принципі, це те, що нас об'єднує, і те, що а, показує, які ми, які ми справжні і щирі, і гарні.
Для мене це така єдність, коли всі українці одягають вишиванки і показують свою ідентичність, свою культуру.
Який показує серце нашої нації, нашу культуру, е, навіть е, нашу природу.
Це генетичний код української нації і саме витоки з природи. Тому що всі квіточки, всі узори, що в нас є на наших вишиванках, це все взято з природи. Природа дає нам оце натхнення представляти генетичний е, код нації по всьому світу.
Вишиванка тут вся наша Україна. Красива, гарна, квітуча, найкраща в світі.
Свято вишиванки – це свято України, свято патріотизму, свято всіх людей, які борються за незалежність своєї держави.
Добре, дякую, дякую за відповідь.
Яка історія твоєї вишиванки?
Ну, ця вишиванка досталась мені від бабусі, це її весільна сукня. Е, моя бабуся, ну, так склалося, що її так же само звати, як мене. Можна сказати, в її честь мене назвали. Е, вірю, що вона мені допоможе знайти ту людину, яка зі мною буде е, до самої старості.
І оця моя вишиванка якраз подарунок дітей, е, якраз спогад про, вона дуже схожа на мою весільну вишиванку першу, яка вже, на жаль, на мене. <laughs> Але то так завдяки дітям не забула.
Цю вишиванку вишивала моя бабуся. Вона подарувала її своїй сестрі, а потім перейшла вона до мене, ця вишиванка.
Історія моєї вишиванки колись давно моя сестра, ще коли я була маленька, передала мені цю вишиванку, і вона лежала, чекала свого часу, поки я буду її використовувати.
Так, я забула питання. Так, які...
Які враження ви очікуєте від сьогоднішнього виступу?
Ну, очікування. Очікування того, що кожен повинен сприймати і розуміти, що вишиванка – це не для показу, а вишиванка – це для нас, це для душі, тому що це наш код, наш оберіг, наше, наш захист, такі якісь відчуття.
Я очікую, що цей виступ надасть всім якоїсь енергії і, по-перше, він всім покаже, що таке, що україніза-, що українізація – це важливо, і що наш код нації – це украї-, українська мова, це нашу культуру треба берегти і показувати такими заходами, що це, це важливо для кожного із нас.
Ну, мені здається, це буде супер класно. <laughs> Буде море емоцій. Буде море емоцій.
Ой, якщо чесно, боюся впасти <laughs> при ходьбі.
Я йду до тебе.
Е, Що б ти хотіла побажати іншим учасникам?
Я б хотіла побажати їм удачі, поперш за все, і щоб сьогоднішній їхній виступ був вдалим.
Не хвилюйтесь, все буде добре, ви зможете, ви умнічки.
Удачі, натхнення, миру і спокою.
Е, Що б ти хотіла по... по...
І немає найкращого, найкращого, найкра... Ще раз. Я хочу побажати учасникам удачі. Е, Немає кращого чи кращої. Нехай переможе дружба.
Як створявся захід і чого ти очікуєш від сьогоднішнього конкурсу?
А привіт. На підготовку всього заходу у нас пішло два тижні. Ми витратили е, останні два дні на підготовку декорацій. Е, сама ярмарка була у нас е, проведена сьогодні, і підготовка до ярмарки була також сьогодні. Репетиція вчора проводилась разом з учасниками. Мені дуже сподобалося, як ми гарно і в вклалися в терміни. Ми дуже гарно розподілили обов'язки в команді.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Які ваші враження після виступу?
Позитивні, переможець, все дуже добре, гарно. Мені сподобався даний конкурс і все чудово.
Як ви думаєте, як ви підкорили серця студентів і журі?
Ну, дивіться, я як справжній козак вийшов, ну, у вишитій сорочці, у шароварах. Це символізує історію України в тому плані, що козаки завжди перемагали своїх ворогів. Зараз у нас йде війна, і, напевно, люди бачать, що ми переможемо, і це Дух підняло, підняло настрій. Ось. Мені здається, так відкрив.
Що б ви могли побажати нашим студентам і всьому нашому колективу?
Ну, що побажати, щоб цей, е, щоб ця традиція вже, це свято перейшло в таку е, традицію, знаєте, таку з глибоким-преглибоким корінням. Щоб це повторювалося із року в рік, незважаючи ні на карантини, ні на війни, ні на епідемії. Е, Ця традиція вишивання сягає своїми, своїм корінням дуже глибоко в історію людства. Значить, ми ж таки не останні в цьому світі, і ми були, є і будемо завдяки нашому коду.
Ну і перемоги, і миру.
Звичайно, перемоги.
Це був чудовий івент. Е, Дякуємо івент-департаменту за організацію, дякуємо студентам за вклад в культурне життя університету і ще раз привітаємо наших переможців.
Пишіть в коментарі, які ще івенти ви би хотіли, щоб ми провели. Пишіть, якщо вам сподобалось або не сподобалось, але пам'ятайте, з вами слідкують.
Did a full one eighty, crazy. Thinking about the way I was. Did the heartbreak.